Мої вітання в ефірі. Спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 22 липня. Цього дня народилися такі відомі українські діячі, як поет-пісняр Юрій Рибчинський та маляр Петро Холодний. Вшановується пам'ять актора Героя України Богдана Ступки та письменника Олександра Олеся, батька нашого славного земляка-житомирянина Олега Ольжича. А ще цього дня було утворено Міжнародний валютний фонд, а американець Дік Сміт першим облетів землю на гелікоптері. Світ продовжує вшановувати пам'ять майже 300 жертв пасажирського літака «Боїнг 777», збитого терористами над Донеччиною. Вчора президент України Петро Порошенко відвідав у Києві посольства Нідерландів і Малайзії і висловив дипломатам своє глибоке співчуття. Далі пряма мова.
298 безневинних жертв, частину з яких все ще не можна знайти, дякуючи злочинній позиції варварів. 80 дітей, іграшки яких грабуються на місці трагедії мародерами. 43 громадянина Малайзії. Це вже зрозуміло, що це є глобальна трагедія. Ніякий це не конфлікт на сході України. Отримали черговий доказ того, що цей злочин лише підтвердив. Це глобальна загроза безпеки в світі.
І до подій на сході України стисло про останні події і тенденції. У цю хвилину триває важкий бій біля Авдіївки. Наші мужньо ведуть оборону військової частини ПВО. На Донеччині українські воїни взяли в полон чотирьох саперів із вибухівкою та нашивками «Російська православна армія». Біля містечка Кам'янка наш блокпост був атакований мікроавтобусом із вибухівкою, за кермом якого був смертник.
Триває розмінування визволеного від терористів Слов'янська і гуманітарна допомога його мирним жителям. Сьогодні вранці із Житомирщини на схід вирушила чергова благодійна допомога мирним жителям. У складі гуманітарної делегації і посланці обласного телебачення журналістка Галина Ковальчук та оператор Максим Возний. Бажаємо колегам щасливого повернення. Обласне телебачення продовжує висвітлювати благодійну підтримку поранених українських воїнів. Серед них і 20-річний десантник Юрій Весельський, на лікування якого потрібно 100 тисяч євро. Попри те, що йому ампутували ногу, він та його родичі тримаються мужньо і вірять у допомогу добрих людей. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку 51 68 74 20 11 98 05 74, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможіть герою. У зв'язку з подіями на Сході президент України вніс у Верховну Раду законопроект про часткову мобілізацію. А обласне телебачення продовжує свій суспільно-політичний проект «Єдина країна». Пропонуємо вам черговий виступ у цьому проекті.
За останніх 50 років нашої історії майже половина української нації, причому краща половина, це куркулі, це в війну кращі бійці, була винищена. І після такого геноциду нації дуже рідко піднімаються. І тут стався Майдан, який все змінив. Я вірю в те, що все у нас буде класно, і навіть там на тому ж самому Донецьку, з Луганськом, там вже дуже багато є українців, навіть російськомовних, і все у нас буде добре. Просто сьогодні ця гопота всіх залякала, задавила, але це тимчасово.
Обласне телебачення проводить тиждень пам'яті нашого відомого земляка, поета, археолога і політичного діяча Олега Ольжича. Далі наш репортаж про одну із вчорашніх акцій.
Громадські діячі підкреслюють, що останнім часом в області активізувалась робота з вшанування наших земляків. Серед них і Олег Ольжич, чия спадщина є неоціненним скарбом для українства у всьому світі. Ольжича цінують як науковця, патріота, поета, одного з найосвіченіших представників свого часу. Ми ж пишаємось ще й тим, що він житомирянин.
Мені здається, українська нація взагалі, і вже якщо так приземлитися зовсім, ми, житомиряни, усі разом станемось, складемось, заявимо про себе тоді, коли будемо згадувати про своє коріння, про тих, хто живе, жив чи живе по сьогоднішній день поміж нас, тих людей, які Виділяють, сповіщають світові про нашу землю. І от одним із таких і був Олег Ольжич.
Спільними зусиллями патріотів ім'я Ольжича носить вулиця в його рідному місті, обласна наукова бібліотека. Незабаром на місці його дому стоятиме музей. Свого видатного земляка шанують не лише в дні пам'ятних дат. Зокрема, в обласній науковій бібліотеці постійно діють експозиції, присвячені Олегу Ольжичу.
Бібліотека вносить <clears throat> свою участь у відзначення від дня народження Олеся Ольжича. З цією метою в бібліотеці була відкрита виставка, присвячена його даті. Крім цього, оформлена книжкова виставка з творів і про Олега Ольжича. Ну і підготовлено методичні матеріали для бібліотечних працівників наших.
Голова Житомирської облдержадміністрації Сидір Кізін, виступаючи перед зібранням, нагадав біографію Олега Ольжича, розповів про його великий вклад в становлення вільної України. Приклад таких борців, як Ольжич, надихає і сучасних героїв України, вважає голова області.
Хотілося б, щоб якомога більше людей дізналося про нашого видатного земляка і не тільки про те, який він героїчний борець за волю України, що, безперечно, всіх нас надихає його боротьба, не тільки його вірші, в яких він сухо, скупо, іноді навіть зашифровано розповідав про подвиги його побратимів.
Усі небайдужі житомиряни завітали до облдержадміністрації, де відкрилась експозиція фото та документів, присвячених Ольжичу. Перед присутніми, крім громадських діячів, виступили артисти, які виконували пісні, декламували поезію Олега Ольжича.
Завтра в Житомирі пройде незвичайний мітинг на підтримку законопроекту про введення погодинної оплати праці і встановлення її мінімального розміру на рівні 25 гривень. Це дозволить підняти мінімальну заробітну плату до 4200 гривень на місяць. Початок мітингу о 10 годині 30 хвилин біля обласної ради. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на головній сторінці нашого сайту tvradiozt.com.ua. Ми продовжуємо стежити за ситуацією, яка відбувається в країні. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю лише позитивних і приємних новин. Гарного усім дня, бережіть себе. До зустрічі у прямих ефірах.